Вчитися ніколи не пізно. Я зараз буду відчувати себе такою собі Мальвіною, яка вчить е, П'єро писати.
Ну.
На, це ручка. Це ручка, і напиши, будь ласка, своє ім'я. Петрович. Ну, ну не треба.
Що?
Ну треба написати ім'я. Давай, пиши, і зараз подивимося, наскільки ти е, освічена, грамотна людина. Чи можеш, ну тут же ж є місце, написати своє ім'я. А чого я вирішила зробити ось такий флешмоб з Віктором? Тому що е, от е, ці рядки «Вчитися ніколи не пізно», довгожитель Сполучених Штатів, який навчився писати і читати лише у свої дев'яносто два роки, е, в- от як навчився, так і проголосив. Да, я подивлюся, без помилок написав. Петрович, це якою мовою?
Та нічого не видно все одно.
Так а що, це Віктор англійською, латиною пишеться через Сі.
Через яке сі?
Ну, через Сі пишеться.
Через яке сі? Ти що?
Так, Петрович має е, ще е, піти і вчитися у школі.
Сі-сі. Пишеться. Через яке сі?
Е, а ми, а я розповідаю...
Ти що, через, через Кей пишеться?
Ні, Вікторі пишеться через Сі.
Віктор пишеться через е, К.
Сі.
Через К.
Ні. Але ми з тобою, от, а, з освітою Петровича, ми займемося одразу після ефіру.
Давай. Давай, потім подивимося.
А поки що для тебе, спеціально для отаких от неуків, як ти, а, ми е, розповідаємо про людину, якому, якій два- дев'яносто два роки, і вона тільки зараз навчилася е, писати. Справа в тому, що от чоловік, про якого йдеться в повідомленні, е, жив і е, дуже-дуже бідно, в дуже-дуже бідній родині. І закінчив він спочатку всього-навсього три класи, після чого був змушений кинути навчання і навчитися ловити рибу. Тобто він став рибалкою, щоб допомагати сім'ї вижити. Цим він займався впродовж усього життя. Він просто ловив рибу, йому було не до навчання. Він намагався, він хотів, але все ж таки нічого в нього так і не вийшло, тому що робота забирала увесь час і потрібно було вже і свою нову сім'ю якось піднімати на ноги. Свою неграмотність старий навчився прикривати настільки вміло, е, що м, впродовж цього часу про його секрет не знав ніхто, окрім дружини. Тобто всі думали, уявляєш, оце прям як ти. От всі думають, що ти розумний, ти грамотна людина. Але усі твої секрети знаю тільки я. Отак от із цим. Ну, про твою неграмотність я маю на увазі, бо я ж сценарій вичитую, я там от помилковими граматику виправляю. А, так от, із тим самим чоловіком дев'яносто дворічним зі Сполучених Штатів була та сама халепа, лише дружина знала, а, що він неграмотний і не вміє ані писати, ані читати. А внучка цієї, цієї людини, яку, до речі, звуть Аруда, тобто е, чоловіка звуть Аруда, е, розповідає дуже цікаві випадки зі з життя свого діда. Приміром, коли вся родина йшла кудись там Ну, не в ресторанчик, да, в якусь е, кав'ярню невеличку для того, аби разом провести час, то ем, оцей чоловік Аруда, він не міг зробити за, замовлення. Йому приносили меню, а він не може прочитати, він просто навіть не знає, що і в яку ціну, і як воно називається. І тоді він просто слухав, що замовляють інші, а потім додавав: а я, мабуть, буду те саме. А коли офіціант приносив йому рахунок, то він так само казав, а, с- ну, типу, на дурника падав, каже, і скільки ж я там вам винен? Тобто він завжди намагався приховати, е, що він неграмотний, не вміє ані писати, ані читати. Безграмотність одного разу ледь не вийшла боком тому самому Аруді, тому що е, він ледве, ну це все ледве не коштувало йому будинка, тому що так от е, знайшлися злі люди, які прийшли до нього і кажуть, от папери, оце от папери, там страховка медична, ви їх підпишіть. А він же ж читати не може і ледь не підписав а, свою згоду жити у будинку для літніх людей. Зараз, а, після цього випадку, да, Аруда зрозумів, що ну так довго тривати не може і потрібно йти вчитися. І зараз Аруда успішно засвоїв усі ази грамоти та правопису і навіть написав свої мемуари. І одне от видавництво випустило у світ книгу під назвою «Мовою рибалки». А режисери зацікавилися цією книжкою і, можливо, про Аруду навіть знімуть ціле кіно. Тому, Петрович, в принципі, можеш не починати вчитися читати і писати, можливо, про тебе також знімуть кіно.
Кіно, <clears throat> кіно і німці.
Ось така інформація завершила молодіжний портал. А сьогодні зустрінемося незабаром, а вже у понеділок. Хай вам щастить.
До зустрічі.